Вісник. Право знати все про податки і збори. Таку назву тепер має офіційне видання Державної фіскальної служби України. Вже 19 років журнал надає платникам повну та вичерпну інформацію щодо новацій у податковому законодавстві, розтлумачує всі його нюанси. У кожному номері інформація з перших вуст про принципи діяльності податкових та митних органів, оподаткування, бухгалтерський облік, пенсійне забезпечення, трудові відносини тощо. У номерах журналу можна ознайомитися з роз'ясненнями і рекомендаціями спеціалістів фіскальної служби щодо змін у податковому кодексі. Вісник у лютому вийшов подвійним форматом. Тема номера найактуальніша.
В начале февраля в спаренных номерах 5 и 6 вышел Налоговый кодекс Украины со всеми изменениями и дополнениями, который кодифицирован на 1 февраля. Также наши подписчики каждый месяц получают практикумы серии «Профессиональная библиотека бухгалтера», в которых освещаются отдельные вопросы налогообложения и бухгалтерского учета.
Вісник. Право знати все про податки і збори. Це видання, в якому податківці розміщують свою офіційну інформацію. Крім того, там друкують роз'яснення та коментарі від самих податківців, як на практиці застосовувати нововведення.
В каждом номере журнала вы можете ознакомиться с ответами на вопросы, примерами ведения учета, получить самую свежую актуальную информацию про изменения в законодательстве, про таможенных процедурах, первыми ознакомиться с ведомственными приказами, письмами, разъяснениями специалистов Государственной фискальной службы.
Журнал можна придбати і в спеціалізованих торговельних місцях, які відкриті поблизу центрів обслуговування платників.
Для удобства наших подписчиков, плательщиков мы открыли небольшой магазин, где можно оформить подписку, приобрести бланки для сдачи отчетности, канцелярские товары, книги. Магазин находится по адресу улица Илюши Кулика, 143А, напротив центра обслуживания плательщиков. Также у нас есть еще два магазина, которые находятся прямо в ЦОПах Белозерской и Цюрюпинской инспекции.
Інформація до редакції журналу надходить безпосередньо від фахівців фіскальної служби. У виданні постійно слідкують за нововведеннями у законодавстві, а також опитують платників податків щодо тем, які можуть бути цікавими або складними.